Всім привіт, друзі, це я D2vi_sime, і сьогодні будемо проходити ACT 3 в Роблоксі. Як ви пам'ятаєте, в прошлих відео ми проходили акт перший і акт другий. Все. Сьогодні будемо проходити акт третій і спробуємо його пройти, ні разу не попастися сусіду. Ну що ж, поїхали.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, ми зайшли. І ще я хотів вам сказати, що коли ж я буду вмирати, то я буду перезапускати гру. І буду все починати спочатку. Так, тут усе, типу, якось все написано. Це управління тут таке. Я дивився пару ще відео, як блогери проходили. Да, давайте зараз. Ой, ні, ні, давай зараз не треба. Зараз не треба. Зараз не хочу я попадатися. Так, по логіки, треба відкрити підвал сусіда. І там повинен бути, ну, підвал, і там далі треба проходити. І там буде під кінець третій фінал. Ну, я дивився ролик оцей, і там нема ніякого, там якийсь вроді пістолет дається, щоб бити сусіда. Так, тут закрито. Так, погнали. Так, тут вийшло недавно обновлення, тепер тут не можна пройти. Тепер треба якось обережно проходити через сусіда. Блін, ё-моё, як. Блін, капець, як тебе, блін, як тебе пройти, блін? Капець. Так, а ну дай я кое-що возьму. Я возьму тут цю штуку і. Оп! Хоча, блін, тут сюди не треба. Ладно, давай. Окей, не бачу, давай сюди быстренько сейчас закинемо. Ага. Та блін. Кси, капець. Все. Давай, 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 давай. Залізай, давай. Будь ласка. Біжим, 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 біжим. Все. Так, ось, кстати, о, кстати, дивіться, тут картина. Капець. Так, давай. Ні. Не получается. Так, ну зараз я попробую взяти коробки. І раз, і два. Так. О, що це таке? Не важно. Так. Так, ё. Оп! Капець, ні, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, ні, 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 ні. Та капець, блін, вже мене спіймали. Тоді все, перезапускаємося. Будемо починати заново. Так, ну що, я, коротше, перезапустився. Зараз буду починати заново. Ну, капець тут, ну, як він мене взагалі спіймав? Так, давай на всякий случай візьму ще коробок. Тут мені тоді не хватить, щоб перепригнути.
Так, ладно, спробую пробіжати. Та що ж таке? Капець. Тікаємо, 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 тікаємо. Він за мною? Та він за мною. Давай, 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 давай! Будь ласка, есть! Є, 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 так, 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 так. Так, він зараз буде довго підніматися. Будь ласка, будь ласка, стройся, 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 стройся. Так, раз, два, три. Оп! Давай, давай, давай! Та ну ні! Ні, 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 будь ласка. Та як? Знову мене піймав. Так, все, давайте заново. Давайте заново. Я покажу, як це все происходить. Я нажимаю на оцю штуку і перезаходжу. І перезаходжу оцей принцип. Тепер в мене все починається заново. Сразу беремо чокоробу. Так, ні, давай зробимо так. Ми вже попробуємо пробратися через оте вікно, щоб він не замітив. Бо це капець, як я там не допригнув? Жесть. Вже третій раз. Що це? Так, це мене випадково запустилося. Давай, давай, давай. Есть, есть. Так, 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 так. Все, немає вроде бы. Давай. Строимся наверх. Так, і, будь ласка, не впади. Давай, давай, давай. Есть! Сюди. Все, можна відчинити. Так, подожди, а що треба зробити? Ну, зараз. А чого воно не відкрилося? Чекайте. А тут ще є картини? Може, їх треба всі повернути? Може, їх треба всі повернути? Да, треба їх було всіх перевернути. Ні-ні-ні, будь ласка. Будь ласка, не треба, не треба, не треба, не треба. Чекай, чекай. Фу, все. Так, все, я там все відчинив. Тихо. Всі погнав через ту сторону. Так, я щас мегамут зроблю. Це закриваю. Все, він тепер до мене не прибереться. Так, що це? О, дивіться, я щось таке не бачив. Чекаю. Так, знімаю. Боже, можна достати? Давай. Уже. Ну, давай. Капець. Вже, а можна ж ключі? О, дивіться, я забрав ключі, навіть не відчиняв всього, зашибись. Так, це вроде ключі від машини сусіда. Погнали відчиняти. Що там? Вроде блоки там повинен бути магніт. Ё-моё! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух, блін, думав, зараз програю. Знаєш, на тобі ключ. Так, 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 візьми. Ні-ні, фу, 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 кака, фу, не надо. Фу, ні. Не треба, не треба. Все, давай, тікай. Так, треба. Зараз він зайде в хату. Надо швидко. Ні, він мене замітив. Та що ж таке? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Перелажу. Давай, давай, давай. Есть! Давай, давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, біжим, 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 біжим. Я закрив проход! Я, блін, забув. Тихо, не падай. Давай. Есть, перепригнув. Так, зачекайте, як мені ж відчинити? Ладно, давай якусь картину ось візьму, наприклад, оцю. І треба попасти.
Оп, все, відчинив. А, тут нельзя магнітом, а ну-ка, дивись, як ми зробимо. Ні! Та ё-моё! Все, быстро беремо магніт. Так, чуваки, привіт. Так, все, быстренько наверх ліземо. Так, сусід, де ж ти? Де ж ти ходиш? Погнали щас. Погнали щас знову. Через вікно. Надіюсь, він наверх не пішов. Якщо він наверх пішов, то це буде. Це капець. Так. Оп. І я заліз. Так, все, я все відчинив. Тепер, будь ласка. Фух, все, все, все перелетіло. Тепер біжимо сюди. Відчиняємо. Да, і ось. І ось магнітик. Так, а що ж треба мені оцей? Тут закрито. Так, тут треба торти виложити. Зачекайте, а що мені треба оцей? Ось що це таке? Там, о, там ключ, а ну-ка. Та треба було цим магнітом сюди. Це мене жовта оця. А, тут закрито вже. Ну, зачекайте. Ну, в принципі, магніт уже, в принципі, мені не треба. Тому залишаємо. А ну-ка, я знаю, як можна. Дивіться, перекидаємо. Ай, тихо. Так, перекидаємо його сюди і біжимо. І біжимо цей сюди. Так, тепер дивіться, по логіки ключ у нас тут. А, подожди, я трохи неправильно зробив. А ну зачекай, дивись. Треба зробити так. Біжимо сюди. Біжимо сюди. Тепер дивись, беремо ключ. Беремо ключ. І тепер оставляємо його тут. Все. І тепер дивись, треба відчинити знову. Це проход. Ну, зачекай, там повинна ж бути картина. Картина, картина. Зачекайте, де картина? Я ще й тут кидав. Капець. Ладно, давай вже попробуємо магнітом. А, як я магнітом кину, нельзя. А, усьо картини щось. Не замітив. Погнали кидати. Головне, щоб сусід не прийшов. Це буде трохи обидно. Та я, ну як я не попав? О, тут є книги, давайте попробуємо ними. Давай. Есть, все. Погнали. Все, тепер дивись. Отак от. Відчиняємо. Ключ залишаємо. О, тут ще один. О, синій ключ. Клас. Все ми відчиняємо. А тут відкрито вже, да? Ну, тут відчинено, да. Тут треба положити цей. Погнали зараз. А, тут синій ж, у мене синій ж ключ. Тільки зачекайте, як я ж проберусь. Подожди, а є який? А нельзя. Так, береш ключ. Так, тоді зачекайте, як мені тоді пробратися? Так. Ну, зачекайте, якщо. О, подожди, так можна ось так от зробити, дивись так. Відкрию. А, оце відчинилося. Тоді давай погнали сюди. Так, хоча подожди, мені там туди не треба. Так, тепер дивись, кидаємо. Йоме. Головне, щоб ключ не випав, це буде обидно. Так, кидаємо. Ключ не випав? Не випав. А, як я ще проберуся? Капець. Все. Надо мені тепер на вулицю. Надо тепер мені на вулицю. Дай. Ось тут.
Все. Ходимо. Так, сусід. Закриваємо, біжим. Біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим. Давай, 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 давай. Так. Обережно. Так. Тихо, тихо, не треба. Оп! Єсть, все. Так. І забираємо ключ. Все, погнали. Так, сусіда немає. Що таке? Капець, що це? За звуки. Сусід, ти де ти? Надіюсь, його немає. Ладно, пофіг. Пробираємося. Біжим, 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 біжим. Давай. Відчиняємо. Так, все. Беремо зонтик. І все. А, навіщо, навіщо, навіщо? Назад, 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 назад. Назад. Так, беремо хоч що-нибудь. А, подожди мене. Ні, будь ласка. Ні! Капець, мене спіймав. Все, тоді перезапускаємо заново. Капець. Капець. Перезапускаємося. Так, ну що, поїхали? Так, все, блін, капець, ну тупо так, тупо помер, блін, ну сусідушка, ну як, чого ти туди пішов вообще? Так, все, погнали. Так, до речі, якщо ж ви хочете там дивитися за новостями по мені, там і по відео, то все таке, переходьте на мій телеграм-канал. Він буде в описі, по цьому підписуйтесь і будете знати все про мене і про відосики, все таке. І якщо ж ви хочете мене ще, можливо, підтримати, то в описі ще буде мій Донателло. Якщо ж хочете, можете мені закинути, я там збираю на Майнкрафт, буду стрімити, можливо, і знімати Майнкрафт, все таке. Так, ну що, все, я тепер тут. Так, десь як ми робимо так, так, блін. Картина не надо. Так, мені ще так, беремо ключ і біжимо. І біжимо відчиняти машину. Ну, багажник машини. Капець. Тихо, тихо, тихо. А, він все. Все, на ти ключик. Попав. Попав, я попав по ньому. Все, все, давай, давай. Іди давай по своїм ділам. Так, він на кухні, да? Пробігай. Тихо, шкаф. Будь ласка, не заміть, не заміть, не заміть. Біжим, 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 давай, давай, давай. Сюди, сюди, все, все, пробіг, пробіг, сюди. Так, тепер знову треба зробити таким з ключиком. Так, тепер треба, знаєш, як зробити? Треба нам оцей відчинити цю штуку. Тільки, блін, далі тут сусід буде пробігати, це буде трохи обідно, якщо чесно.
Все відчинив. Так, погнали, зараз оцей мій ключик будемо доставати. Що? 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 Зачекайте, а чого? Подожди. Зачекайте, а чого? А, тихо, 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 не надо. Подожди, може, надо рычаг перетягнути? Не знаю. Та як? Подожди, ну-ка. Подожди, а можеш достати до рычага? Подожди, а прыжки? Да, я достал. А, так, а чого? А, чого ж решетка тут? Ну ладно. Так, все беремо. Так, закриваємося на всякий случай. Так, ключик, есть. Так, тоді все, дивись, як ми робимо знову. Так, і давай на всякий случай залишимо ось магніт. Так, тепер виходить, що ми робимо. Так, тепер дивись, треба знову. Давай, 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 давай. Тикаємо, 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 тикаємо. Есть, все. Тепер біжимо. Пробігаємо. Відчиняємо. Так, тихо. Ключ. Вже не треба. Так. Все ми відчиняємо, в принципі. Все ми відчиняємо. Так, генератор ми включаємо. Так, і виходить, що тепер треба мені знову. Тепер десь треба переключити це. А, в мене синій ключ. А, подожди, в мене синій. Ой-ой-ой, все підпригнув. Так, в мене синій ключ, так, виходить, тепер закинути сюди. І забрати оце мені треба ще. Чекайте, як я. Так, все забрав. А, зачекай. А, це ж мені треба тепер на вулицю йти. Капець. Так, ідемо на вулицю. Тихо. Ти до челіка якогось? Чи він мене замітив? Походу, не показалося. Так. Так, ми отвлечемо його трохи. Що? А, походу, другому етажі десь. А що це за рычаг робить, я не пойму. Де сусід, Льоха? Де він? Ось він де, йопересете. А ну допригнув? Ні, нафіга, не допригнув. Через вікно, через вікно. Ні-ні-ні! Капець, ну як я через вікно не перепригнув, ну жесть. Все заново тепер знову. Ну капець. Фу, капець, блін, знову, блін, треба проходити цього сусіда. Так, давайте поміняємо цей время. Ось може так поміняти. Все. Ну трохи світло. Ну це капець, ну як? Ну як? Ну жесть. Тяжко. Тихо, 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 не треба. Біжим, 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 біжим. Все, не замітив, не замітив, не замітив, не замітив. Все, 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 біжим, біжим, біжим. Капець, ну як він мене замітив? Жесть. Так, де коробка? Може допригну? Ні, ніхера не допригну. Так.
Давай, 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 давай. Та що ж таке? Не можу допригнути. Ну, якщо я стульчик візьму. Щось буде? Ні-ні-ні, не треба. Так, ладно, давай щас. Не замітив, не замітив. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка. Тихо. Є, все. Фу. Все, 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 все. Все, біжим, біжим. Все, біжим, біжим. Відчиняти. Блін, картини. Ти в сраку. Так. Ключ, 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 ключ. Та давай быстріше, ключ. Все, біжим. Біжим. А він що, на другому етажі тільки що був? Капець. Так, давайте, надо пройти цього сусіда, блін. Я, звісно, пробую, типу, ні разу не померти, но це якось я питаюсь вообще. Тихо. Я що, не попав в нього? То що це таке? А, ні, я попав в нього? А, я попав в нього, капець, а що за звук? Все, все, давай, сусід, не трогай мене. Все. Він на кухню, то ти за що? То ти задовбав. Короче, пробігаємо і быстро в шкаф. Пробігаємо. Шкаф! Есть. Так. Все, біжим, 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 біжим. Так, все. Тихо. Не мене? Тихо, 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 тихо. Ти що, Вася, не надо. Так. Ні, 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 будь ласка, будь ласка. Все. Біжим, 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 біжим. Блін, я забув. Так. Так, будь ласка, будь ласка. Ні. Давай, давай. Ну давай. Капець. Та давай же ж. Короче, ну давай вже попробую книжкою попасти. Все. Побіжали. Заберемо магніт і заберемо ключ. Так, тепер дивись. Тут сусіда нема, в принципі. Оставляємо це все тут. Хоча ні, давай з собою магніт на всякий случай заберу. На всякий случай. Так, і получается. Да, тепер надо заново це все. Так, беремо. А, у мене ж магніт в руках. Та що ж таке? Ладно, хоча можна, в принципі, так от робити. Ні-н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 і, назад, назад. Поки назад. Та що ж таке? Капець. Ні, мені не надо. Та капець, як мені перекинути? Та йомає. Во, все, нарешті все, біжим. Так, давай. Так, все забираємо тоді магніт. І получається. А, і получається. Блін, а нафіга? Ладно, давай, ладно, хай тут буде. Переключаємо. Все, тоді забираємо.
Все, все. Нарешті, ё-моё, нарешті. Все, блін. Все це все включаю. Все, все. Нарешті, все. Так, перекидаємо синій ключ. Все. Не впав? Да, не впав, все. Так, і тепер треба через вулицю бігти. Сюди немає, да? О, будь ласка, не треба, не треба. Тихо. Будь ласка, на коробки. Ну, давай вже так. Ні, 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 будь ласка. Давай. Є, все, перепригнув. Так. І получається. О, до мене друг зайшов. Так. Так, ну що, давайте. Оп, так. Давай, давай. Парасолька. Парасолька. І беремо предмет. Так, беремо предмет і кидаємо. Попав? Ні, не попав. Попав? Так що ж таке? Все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як близько було. Капець. Так, тоді підемо зараз за білим ключом. Так, все, білий ключ я взяв. Тепер, получається, давай зараз погнали. Так, синій ключ можна, в принципі, викинути. І погнали. Може, погнали, поки цей заберемо? Чи там сусід? Не розумію. Так, ладно, давай зараз поки. Так, тихо, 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 збігаємо з магнітом. Так. Надо отак от зробити і. А так капець, блін. Що ти робиш? Все, ура! Нарешті. Все. Тут вікно є, все. Так, капець, що ти робиш? Жесть. Так, все, погнали, погнали в ванну. Так, ай, блін, капець. Так, все, тепер ложимо ванну і включаємо. Все, зараз, все, в мене тоді є з чим ну, коротше, оці доставати дві штуки. Так, все, да, все. Так, тепер, получается, погнали сейчас, наверное, наверх. Ось сюди, сейчас покажу де. Ось, о, сюди давайте погнали. Збігаємо. Так. В принципі, мені магніт уже не надо. Вже не треба. Но забратися наверх мені треба. Так. А що ж таке, блін? Так, сюди. Сюди. Та ё. Тихо. Так.
Так, є, сюди, все. Все, перший торт. Все, перший торт. Так. Так, все, тоді беремо, все, переключаємо. Быстро, быстро, быстро потяг, все. Полетіли. Капець, капець, що це було? Це бачили? Жесть. Так, все, остановка, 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 остановка. Все, все, дякую, дякую, дякую. А тут заколочено. А, ні, це просто тут прилетіло. Так, все забираємо, получається. Так, все, я двері, в принципі, відчинив. Все. Так, і забираємо ще один торт. Так, і виходить, десь ще один десь повинен бути торт. Тільки де він? Цікаво. Однако. Так, все, ладно, тоді погнали. Погнали на низ, виходить? Так, чи куди мені не треба? А, я знаю, куди мені треба. Я знаю, куди мені треба. Я вспомнив. Тихо, сюди. Так, виходить, далі що, куди мені треба? Дивись, мені треба туди. Тільки, блін, а що ж кинути? Ладно, тортом. Ні. Ну-ка, ні, ні, ну, не улітай. Не улітай. Ні, блін, я забув зонтиком. Капець. Я зонтик забув оцей заюзати. Так, ну тоді, виходить, все. Тоді що, погнали. Так, ну все, не улітай. Ну, именно внутрь, ну капець. Так, все, тихо забираємо і погнали зараз. Так, все, запригнув, залітаємо. Так, все, погнали. А, чекаємо, це що? Це все мішає. А, точно, блін, я забув. Тоді давай тортом. Все, погнали. Так, все, йдемо сюди, забираємо торт і ложимо сюди. Так. Так. І все, тоді, виходить, хай воно тут остається, ця штука. Мені зараз треба. А, сюди, так, це. Це ми відчиняємо. Це. Ой. Так. Тепер, так, треба відчинити мені. Сюди і сюди. Ой, сюди. Все. Так, тоді залізаємо і дивись, треба нам сюди, вроде, в цю комнату. Да, там десь повинен бути десь. Десь там буде ще один кусочок. Повинен бути. Зараз залітаємо сюди. Хоп, все. Тихо, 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 тихо. Так, тепер треба сюди, бо там кусочок торта. А, ні, о, оця штука. Тоді погнали. Погнали сюди. Дивіться, це тут такий проход. Нічого собі. Тоді все, залітаємо. Так, що далі? Так, а, це такий, типу, бігати быстро. Тоді що, де ж тоді тортик? Десь. Ну тут ось, типу, ще один десь залишився, тільки де? Так, ладно, давай зараз поки роздодюримо. Надіюсь. Капець, так. Шкаф. Будь ласка, сусід, піди туди, піди туди.
Капець, та що ж таке, блін? Капець, він в ванну йде. А що ж таке? А він мене не замітив? Давай, давай, давай. Тихо, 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 тихо. Все, мені остався тупо карту, ключ-карту достати і все, я пройшов. Все, біжим, біжим, біжим. Так, зачекайте, а де ж вона може бути? Капець, мені треба десь лазити. Ладно, то погнали, давайте десь полазимо. В принципі, це ж можна викинути. Тоді зараз давай вернемося до того проходу. Я синім ключом відкривав. І сусід. А, сусід. На всякий випадок, так, все быстро. Чи ні? Та відчиняйся! Все, полетіли. Так, тоді там. Може, я знаю, куди мені треба. Розбиваємо вікно. І. Так, все тут теж. Хоча в мене є кресло. Це розбив вікно. Тихо.
Дусе по грабзонам Денеля в шаном радокке. И масса рахошая вонность тишисетидя тельная вагатшина досня очетнание ноева заадена ирис.
Тихо, тихо, тихо.
Хей, я веродави, добро пожаловать на мой накал, личисец. И сегодня растует аридичная, зыблоблачная дуся по грабзонам Денеля в шаном радокке.
Тихо. Ключ. Капець, і що мені робити?
И масса рахошая вонность тее тишисетидя тельная вагатшина досня очетнание ноева.
Тихо, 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 тихо.
Пожаловать на мой накал, личисец.
О, тихо! Фух.
И сегодня растует аридичная, зыблоблачная дуся по грабзонам Денеля в шаном радокке.
Так, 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 так.
И масса рахошая вонность тее тишисетидя тельная вагатшина досня очетнание
Фух. І сюди. Все, фух. Я пройшов до цих штук. Так, ось тут проход, я тут забрав цю штуку. Так. Так, блін, а куди ж мені йти? Я щось взагалі не розумію. Капець. Куди ж мені йти, блін? Блін. Зачекайте, куди ж? А ну зараз я спробую в одне місце піти. Сюди нема? Сюди нема. Все, біжим, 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 біжим.
Закрито. А, ось тортик, ось тортик, капець. Все забираємо і быстренько. Все. Все, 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 погнали. Так, давай, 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 давай. Ай, капець, мене підкинуло, ну ось ключ-карта, все, погнали відчиняти. Все, погнали відчиняти. Він мене звідти. Він на вулиці, він на вулиці. Він на вулиці. Капець, тихо. Так. Бля, там надо доски, надо трохи розкинути. Будь ласка, тихо, тихо, тихо. Так, надо ще одну доску. Да! Це я пройшов! А ну, мені дали пістолет якось, давайте перевіримо, що він може. А ну, де сусід? Сусідушка, а ти де? Ти де ходиш? Давайте напослідок перевіримо, що це пістолет може. Сусід! Привіт, я заді тебе. Давайте йому ключ-карту. Капець, я промазав. Іди сюди. Ти що ж таке? Ти що? Сліпий? Іди сюди! Та капець, я заді тебе. Все, біжить, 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 біжить. А ну-ка. На! Капець, він просто пропав. Круто. Так, все, давайте йдемо до себе і будемо вже завершувати відео. Капець, диви, тупо все, сусіда немає. Тупо все, сусіда немає, все. Я пройшов. Я пройшов. Є, сюди. Де мій пістолет? Ось. Капець. На, на. А ну на ігроків. На. А, на ігроків таке не працює. Все, тоді зонтик. Опа! Закидає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, чітко закинув. Чи все, друзі, ми пройшли, можна, ну так, зі смертями, але я все перезапускав, і я пройшов, не знаю, з якої там попитки. Коротше, ми пройшли, і це круто. Ну що ж, всім пока, до нових зустрічей.